Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про Керченський інцидент, або, як ще його можна назвати, інцидент, який трапився у Керченській протоці дві тисячі вісімнадцятого року. Оглянемо хронологію подій. Це подія, саме конфлікт збройний між військово-морськими силами України та Росії відбувся двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, коли кораблі військово-морських сил України здійснювали перехід з Чорного до Азовського моря. В районі Керченської протоки їх зупинив російський танкер, що перегородив прохід під побудованим окупаційною владою новим на той час Керченським мостом. Українські кораблі зазнали нападу з боку сил Р Ф та берегової охорони Р Ф. Було протаранено український буксир Яни Капу, а поза дванадцятимильною зоною українські артилерійські катери супроводу були також атаковані та обстріляні. В даній операції приймали участь три українські судна. Всі три були захоплені Р Ф і всі двадцять чотири моряки, які знаходились екіпажу на даних суднах, також потрапили в полон. Шість моряків отримали серйозні поранення. В Україні того ж дня екстрено було скликано засідання Ради Р Н Б О для обговорення введення воєнного стану в Україні. Наступного дня, двадцять шостого листопада, затвердили рішення про запровадження воєнного стану на тридцять днів. Цей інцидент став першим випадком військової агресії Росії проти України, який вона скоїла відкрито. Тобто вона вже Р Ф не приховувала своїх намірів, не приховувала свій прапор, вони не відмовлялися від, е, своїх стандартних наративів, що це не вони, їх там не було, вони там взагалі не причепні ні до чого. Тут вони вже діяли повністю відкрито і повністю визнавали свої дії. двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Міжнародний трибунал О О Н з морського права зобов'язав Росію негайно звільнити три судна і всіх членів екіпажів. Після збігу місяця, відведеного на інформування про виконання рішення трибуналу, Росія продовжила утримання моряків. сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року після тривалих переговорів відбувся обмін українських в'язнів на російських. Всього додому повернулося тридцять п'ять українців.
двадцять чотири члени екіпажу були повернуті і плюс ще одинадцять військовополонених України. сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року катери і буксир, захоплені Росією у дві тисячі вісімнадцятому році, були повернуті в повністю розграбованому стані. Що ж, це така якби коротка версія подій. А тепер давайте спробуємо більш детально розібратися в загальній ситуації. двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року кораблі українського флоту у складі двох малих броньованих артилерійських катерів, які мали назву «Бердянськ» і «Нікополь», а також рейдового буксиру, який мав назву «Яни Капу», здійснювали плановий перехід з порту Одеси до порту Маріуполь Азовського моря. Українська сторона заздалегідь поінформувала про маршрут відповідно до міжнародних норм з метою забезпечення безпеки судноплавства. Тобто, в принципі, як і всі нормальні цивілізовані країни, все заздалегідь попереджується та інформується. Проте, всупереч Конвенції ООН з морського права та договору між Україною та Ер Еф про співробітництво у використанні Азовського моря та Керченської протоки, прикордонні кораблі Ер Еф здійснили агресивні дії проти кораблів військово-морських сил Збройних сил України. Прикордонний корабель «Дон» здійснив таран українського рейдового буксира, в результаті якого пошкоджено головний двигун нашого корабля. Обшивку та леєрне огородження також було пошкоджено. Також був втрачений рятувальний плот. Диспетчерська служба окупантів відмовляється забезпечити право свободи судноплавства, гарантоване міжнародними угодами. Під час блокування протоки спочатку по радіоефіру з порту в Керчі було сповіщено, що рух будь-яких суден через арку зупинено через танкер, що сів на мілину. Проте згодом це судно було повернуто, тобто цей танкер було повернуто вздовж протоки, та він пропустив три військові кораблі Ер Еф, після чого його знов повернули в стандартне положення блокування, скажімо так, протоки. Безпосереднє блокування було здійснено танкером «Нейма», який мав номер вісімсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять двадцять вісім. Його власник товариство з обмеженою відповідальністю «Метида», це російська компанія, що зараз перебуває в стані ліквідації.
А тепер давайте ще більш детально оглянемо хронологію подій прямо по годинах. В три години ночі п'ятдесят вісім хвилин малий броньований артилерійський катер Військово-морських сил України, Збройних сил Бердянськ з метою дотримання міжнародних норм безпеки судноплавства зв'язався з береговим постом Еф Ес Бе Ер Еф, морськими портами Керч і Кавказ та повідомив про намір проходу Керченською протокою. Інформація була отримана, але відповідь не було надано. В чотири нуль сім зафіксовано переговори диспетчера порту Керч, берег двадцять три, з судном Суздалець щодо виявлення кораблів Військово-морських сил Збройних сил України. В той же час на виклик кораблів українських ве ем ес диспетчери портів Керч та Кавказ не відповідали. Прикордонні кораблі ер еф продовжували супроводження українських військових кораблів на небезпечній відстані. В п'ять годин п'ятнадцять хвилин ранку прикордонний корабель ер еф «Дон» здійснив таран українського рейдового буксиру, в результаті якого пошкоджено головний двигун корабля, обшивку, леєрне огородження і втрачено плот. Російський винищувач Су тридцять здійснив бойове застосування двох ракет проти українських кораблів. Росіяни також застосували великокаліберне корабельне озброєння. Тобто вже був здійснений прямий акт агресії. В тринадцять годин дванадцять хвилин було зафіксовано захід двох ударних гелікоптерів ер еф Ка п'ятдесят два на бойовий курс із захватом на супроводження бортовими системами управління зброєю та катерів Збройних сил України. Розвідувально-ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два випустив дві ракети проти українських кораблів. Вогонь вівся саме по рубці, де знаходилися українські моряки. Тобто вони навмисне знали, що роблять. В тринадцять годин сорок дві хвилини, за інформацією Керч Трафік контролю, на прохід мосту перекрито рух в обидві сторони, тобто рух по мосту було зупинено. У зв'язку з посадкою на мілину танкера перед мостом зі сторони Азовського моря рух протокою закритий в обидві сторони. В тринадцять годин п'ятдесят хвилин за київським часом Керченською протокою вільно пройшли морський тральщик ер еф віце-адмірал Захар'їн та два катера типу «Раптор».
Цьому проходу не заважав танкер, яким Росія блокувала Керченську протоку. В дев'ятнадцять годин рівно після початку руху на вихід корабельної групи Збройних сил України з Керченської протоки російські кораблі та катери розпочали переслідування та в ультимативній формі вимагали зупинитися під загрозою застосування зброї.
Ну, он там поливать только собирался, а бортовать он не будет.
Your ship must immediately leave the territorial sea of the Russian Federation.
Зажимай, давай, молодец. Дави его справа.
You are violating the international rules of navigation.
Дави справа, блядь. Дави, я его здесь приму, блядь.
Over.
Прижимай, руль прямо.
Есть руль прямо.
Давай, давай, блядь, прижимай его, блядь. Лево пять, лево десять. Стоп, машина! Стоп, машина!
Есть лево. Есть лево десять.
Лево на борт!
Есть лево на борт. Руль лево на борт.
Назад! Назад, блядь! Назад!
Даю назад.
Давай, блядь! Давай, блядь, держаться всем, блядь, сука, блядь!
Машина вперед.
Лево на борт!
На борту.
Your ship must immediately leave the territorial sea of the Russian Federation.
восемь двадцать один. На вперед, машина четыре вперед.
Over.
Лево на борт!
На борту. Лево.
Машина!
Четыре вперед.
Назад! Стоп, машина!
Есть.
Руль лево на борту.
Також з'явилася інформація про перекидання російського спецназу на прикордонний корабель «Дон» з метою спроби абордажу українських суден. В двадцять годин двадцять вісім хвилин після того, як українські моряки спробували вийти з того положення, після виходу з дванадцятимильної зони катери Р Ф відкрили вогонь по українській корабельній групі. Згідно з висновками балістичної експертизи, катер отримав ураження від влучання бронебійного снаряду гелікоптера Ка п'ятдесят два. Пошкоджено малий броньований артилерійський катер «Бердянськ». Катер втратив хід. Були поранені, на жаль, зброя застосовувалась на ураження. В двадцять одну годину двадцять хвилин, за оперативною інформацією, малі броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» були вражені вогнем противника та втратили хід. Рейдовий буксир Яни Капу також примушений до зупинки. Кораблі були захоплені Р Ф. Також уже уточнилась інформація про поранених українських моряків. І в двадцять дві години двадцять хвилин З'явилася інформація, що катери були заблоковані. Таким чином, Росія атакувала українські кораблі на відстані двадцять три кілометри від берега. двадцять шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року голова окупаційного представництва прикордонників еф ес бе Росії в Криму Антон Лозовий повідомив, що захоплені українські кораблі транспортуються в анексований порт Керчі. Також зранку були опубліковані фотографії захоплених суден в порту Керчі. Трохи пізніше також з'явились фотографії, на яких російські військовослужбовці затягують українські судна камуфляжними сітками. двадцять сьомого листопада почався, звичайно, такий панічний настрій. Почалась підніматися хвиля інформаційна в світовому просторі на ці події. Російська окупаційна влада в Криму ініціювала в місті Сімферополі суд над полоненими українськими моряками. Перші дванадцять українських моряків отримали вирок про арешт на два місяці. Усім дванадцяти заарештованим морякам інкримінували незаконний перетин кордону групою осіб за попередньою змовою. двадцять восьмого листопада вже дві тисячі вісімнадцятого року всі двадцять чотири українські моряки екіпажі кораблів Нікополь, Бердянськ та Яникапу були заарештовані на шістдесят діб. І сімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Лефортовський суд Москви продовжив арешт всім морякам. В результаті цих подій Україна, звичайно, втратила своїх моряків, які згодом були звільнені, і втратила свої морські судна, які також згодом були звільнені. Але, як ми знаємо, Росія повністю пограбувала ці судна, зняла з них озброєння, навіть унітази і розетки познімали. Що важливо, слід зазначити реакцію ООН. Звичайно, Україна звернулася до всіх міжнародних представництв. двадцять шостого листопада представник США при ООН Нікі Гейлі повідомила, що проведе екстрену нараду з приводу агресивних дій ер еф проти України в Азовському морі. І що дуже важливо на теперішній час, це реакція генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша, який підкреслив негайну необхідність уникнути будь-якого ризику ескалації ситуації і закликав обидві сторони виявити максимальну стриманість і вжити невідкладних заходів зі зменшення напруги, використовуючи всі наявні мирні засоби у відповідності до статуту ООН. Тобто ситуація, ну, майже так само повторюється і в нинішній ситуації, в теперішній час, під час повномасштабного вторгнення, як ми бачимо, що тоді нічого особливо не хотіли робити, що зараз. Ну, така їхня позиція, їх це не стосується, то вони висловлюють свою стурбованість та закликають до мирних переговорів, незважаючи на те, що по українським морякам відкрився вогонь на враження, і вони попали в полон. Що ж, всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку. Всім бажаю мира та добра.